Вітаю! Наша наступна четверта порада фахівцям з податкового обліку стосується блокування податкових накладних, а саме, як уникнути блокування податкових накладних. Слід зазначити, що блокування податкових накладних – це реальна бізнес-загроза. Фахівець із податкового обліку повинен попереджати блокування, а не реагувати на блокування. Порядок 1165 встановлює критерії ризиковості операцій та платників. Слід ретельно вивчити і аналізувати ризики. І так, давайте розглянемо алгоритм запобігання блокуванню. По-перше, необхідно контролювати відповідність номенклатури кодам УКТЗ, стежити за реальністю операцій та наявністю первинки, вести таблицю даних платника, аналізувати обсяги вхідного та вихідного ПДВ і насамперед стежити за репутацією контрагентів. І так, порада. Податкові накладні рідко блокуються без причини. Фахівець з податкового обліку має бачити ризики наперед. І так, рухаємось далі.